Україна веде бойові дії незаконно. Зеленський досі не підписав акт про початок війни з Росією. Що, вже тягнуться руки до смартфона, щоб затвітити про зраду? Відбій, це лише старий, як військові мапи орків, російський меседж. Давайте його розберемо. Теза про неоголошену війну з'явилась у 2014-му як підтвердження кремлівського наративу про внутрішній конфлікт. Як і будь-який підлітковий серіал на Netflix, вона не мала жодних шансів закінчитися на першому сезоні. Насправді, в міжнародному праві війною вважається будь-яке зіткнення із залученням військових. Тож особливих документів для юридичного статусу або для того, щоб назвати війну війною, не треба. Але міжнародні правові норми складні та мало хто з ними знайомий, що відкриває вікно для маніпуляцій. Розуміючи це, Кремль намагається виставити Україну як неспроможну державу, яка нехтує юридичними правилами та не може діяти без вказівки західних кураторів. Це має створити руйнівну дискусію, роз'єднати патріотичну спільноту та відволікти її від російських злочинців. Росія вкотре намагається розмити реальність, доводячи, що нібито війни немає, а українська влада посилає простих українців на смерть в боротьбі з уявним ворогом. Тож будьте пильними, не дозволяйте собою маніпулювати.